Цікавим є питання, а які ж саме метали можна використати як матриці у темплатному синтезі макроциклічних та макробіциклічних, тобто клатрохелатних сполук? Відомо, що для плоскоквадратних реакцій, тобто там, де утворюються плоскоквадратні комплекси, найкраще використовувати такі іони, як купрум 2, нікель 2+, а також платинових металів, двовалентний паладін, двовалентна платина. Для клатрохелатів підходящими будуть іони, які віддають перевагу октаедричному або взагалі шестикоординаційному оточенню. Це насамперед іони заліза та кобальта у різних ступенях окиснення, також іони мангану, це також можуть бути іони платинових металів у більш високих ступенях окиснення, ніж плюс 2. Ну і також це досить типово для ренію утворення клатрохелатів, зокрема бороксиматних. Що ми маємо у випадку макроциклів та клатрохелатів полігідразидних? У випадку плоскоквадратних комплексів наразі отримані лише сполуки міді 3. Дивно, що використання нікелю 2, який є типовим і таким досить стандартним металом для подібних реакцій, не вдалося поки що виділити якихось продуктів. З платиновими металами наразі такі досліди ми не пробували проводити. Стосовно синтезу гідразидних клатрохелатів. Зараз отримані і охарактеризовані у нашій групі клатрохелати феруму 4 та мангану 4. Також було отримано сполуки кобальту 3, але ці дослідження ще тривають. Вони не доведені до кінця, методики не відпрацьовані. Що ще можна було би спробувати і що було б цікавим? Знову-таки нікель. Враховуючи той факт, що такі системи мають дуже виражену тенденцію до прояву високих ступенів окиснення, реалізація нікелю 3 або навіть нікелю 4 якраз могла би сприяти утворенню шести координаційних сполук типу клатрохелатів. Але наразі спроби отримати такі сполуки були невдалими. Можна також використати інші іони перехідних металів, такі як, наприклад, хром, ванадій і ще невідомо у яких ступенях окиснення. Навіщо це потрібно, чому це цікаво, я скажу далі. Можна також використати платинові метали у ступенях окиснення плюс 4 або плюс 6, очевидно, вони будуть підходящими матрицями для клатрохелатів. Серед іонів 4 та 5D металів пригортають увагу такі іони, як молібден, ванадій та реній.
Вони геометрично добре підходили би для таких клатрохелатів. Далі вони мають таку виражену тенденцію до високих ступенів окиснення, тобто молібден 6, ванадій 6, реній невідомо в якому ступені окиснення, плюс 7 або нижче. Чому такі сполуки були б цікавими? Тому що якщо б ми мали, наприклад, 6-зарядний йон металу 6+, і при цьому у нас макробіциклічний ліганд також мав заряд би 6-, то ми в результаті отримували би нейтральні комплекси, не заряджені, не катіонні і не аніонні. Це цікаво насамперед з точки зору медицини і біології, тому що такі сполуки при певній функціоналізації могли би легко проникати через біологічні мембрани, а далі, як їх вже використовувати, це окреме питання. Ну і крім того, у найвищих ступенях окиснення ці йони є діамагнітними. А якщо вони є діамагнітними, це значить, що такі сполуки можна добре досліджувати ЕМР-спектроскопією. Дуже цікавим викликом було би отримання клатрохелатів, що містять йони лантаноїдів. Лантаноїди, як правило, проявляють дуже низьку спорідненість до депротонованих азотних донорів, і синтетично отримати такі сполуки уявляється досить важкою задачею. Знову таки, це було б цікаво для прояву специфічних свойств, властивостей, таких як люмінесцентні властивості. Ну, а в випадку гадолінію така сполука являла би собою особливий би інтерес, тому що могла би бути перспективним матеріалом для використання у медицині як контрастний агент для МРТ. Враховуючи той факт, що такі сполуки виключно стійкі, очевидно, відповідний гадолінієвий комплекс був би набагато більш стійким, ніж відомі препарати, які є на ринку, і очевидно, що така сполука являла би дуже-дуже великий інтерес. Проблема в тому, що її, очевидно, дуже важко або взагалі неможливо синтезувати. Серед названих іонів металів я вже назвав, які виявляють діамагнітні властивості. Окрім названих, це нікель 2, це кобальт 3, а також платинові метали у парних ступенях окиснення. Чим цікаві йони різних металів у різних ступенях окиснення? Зокрема, парамагнітні йони, ті, що є не діамагнітними, а парамагнітними.
Вони цікаві тим, що на прикладі навіть заліза 4 і мангану 4 вони виявляють досить незвичну специфічну електронну будову. А у зв'язку з тим, що їх будова нетипова і специфічна, вони виявляють оригінальні магнітні властивості. І, зокрема, оці оригінальні магнітні властивості можуть впливати на такі важливі параметри, як часи релаксації у парамагнітних спектрах МРТ. Іншими словами, це нові фактично іони унікальні, вони можуть бути цікавими з точки зору дизайну нових контрастних реагентів для МРТ. У випадку, якщо часи релаксації будуть підходящими, то можна дійсно отримати цікаві сполуки. Ну, а враховуючи, що вони дуже стійкі, тут навіть нема коментарів, наскільки це перспективні були би діагностичні засоби. Ось тут на слайді наведено результати магнітохімічних вимірювань та квантово-хімічних розрахунків клатрохелату заліза 4. Подивіться на схему розташування орбіталей, d-орбіталей, як вони незвично розташовані. Все навпаки порівняно з тим, що ми звикли для октаедричних комплексів. Тобто все перегорнуто з ніг на голову. Найнижчі за енергетикою орбіталі dz квадрат. Потім іде пара вироджених орбіталей dx квадрат мінус y квадрат та dxy. Ось таке заповнення приводить до того, що в цьому іоні два неспарених електрони. У мангану буде один неспарений електрон. І він досить перспективний, не дуже, але все ж таки може бути використаний як зсуваючий агент або контрастний реагент в МРТ. Ну і нарешті дві верхні орбіталі dxz, dyz вакантні. Ось такі цікаві схеми можуть бути. Така схема реалізується саме тому, що це комплекс не октаедричний, а спотворений тригонально-призматичний. Там все перегортається, все зсувається в плані орбітальної будови. Відповідно, отримуючи сполуки з різними металами, з різною кількістю електронів і з різними ступенями окиснення, можна в результаті отримати такі іони з таким розташуванням електронів на орбіталях, які будуть виявляти дійсно унікальні, невідомі до цього магнітні властивості і, відповідно, зсуваючі властивості в МРТ-спектроскопії. Особливо цікавим представляється такий виклик, чи можна отримати клатрохелат з міддю. Адже мідь у сильнодонорному, сильнопольному оточенні схильна до реалізації плоскоквадратного оточення мідь 2 і мідь 3. Але мідь 3 може виявляти, за даними баз даних, і більш високі координаційні числа.
Цікавим було би провести реакцію додаткової зшивки матриці плоскоквадратного комплексу макроциклічного міді 3, який вже отриманий і в якому мідь 3 дуже стабільна, шляхом ось такої дошивки, додавання ще однієї ручки або рукоятки, тобто ще однієї молекули оксалілдигідразиду. При конденсації NH2 груп по оцим етерним ефірним, просто ефірним групам, такі і координації одночасній по міді двох оцих амідних азотів, міг би утворитися клатрохелат, при цьому виділилися би дві молекули води. Знову таки питання, чи буде проходити така реакція, чи можна її провести в водному розчині, або, можливо, її потрібно провести в органічному розчиннику безводному з додаванням водовіднімаючих агентів, це все питання. Але якби вдалося отримати такий комплекс, це було би новим, це було б дійсно дуже цікавим результатом, оскільки досі справжні клатрохелати міді отримані не були. І ще питання, а яка ж тут буде мідь? Можливо, чотирьохвалентна? Про чотирьохвалентну мідь дуже мало що відомо, і стійких сполук чотирьохвалентної міді досі виділено не було.